Гуляючи сьогодні вздовж затоки Уолш, на пірсі я натрапила на безкоштовну виставку, де мистецтво зустрічається з повсякденним життям. На ній понад двадцять п'ять сучасних скульптур представлено в самому серці одного з найпопулярніших місць в Сіднеї. На цій виставці ми можемо побачити від фігуративних бронзових робіт до абстрактних творів зі змішаних матеріалів. На виставці також представлені твори мистецтва, що охоплюють дуже широкий спектр стилів, пропонуючи щось для себе як досвідченим любителям мистецтва, так і допитливим відвідувачам. Тож давайте ми з вами подивимося на ці незвичайні скульптури. На жаль, робота виставки закінчується і деякі скульптури вже прибрали. Але те, що залишилося, теж викликає задоволення від спостереження за ними та споглядання, споглядання, вибачте, на них.